Хочу нагородити сьогодні відзнаками керівника Головного управління розвідки Міністерства оборони України генерала-лейтенанта Буданова. Від нього особисто також передати слова вдячності і в тому числі вдячності за взаємодію і спільну роботу з підрозділами ГУР МО і спецпідрозділами ГУР МО України. Від себе хочу подякувати щиро. Я дуже гордий, що такий у нас підрозділ є Національної поліції. Потужний.
Служу українському народу. Панове, я вдячний вам за те, що ви цей час, який бригада створена з нами, в одному строю, в одному колективі. Далі продовжуємо нищити ворога, здобуваємо нові нагороди, нові досягнення, а також бажаю вам сил, наснаги, терпіння та витримки, вам і вашим сім'ям та близьким. Слава Україні! Героям слава!